Конституційний суд України взявся за питання суддівських пенсій. Необхідність звернення в К С У Верховний суд аргументував тим, що деякими положеннями закону про судоустрій і статус суддів істотно звужені і частково скасовані конституційні гарантії незалежності суддів, тоді як це є складовою їх правового статусу, а саме в питанні пенсій і довічного грошового утримання суддів у відставці. Зокрема, цим законом встановлено, що максимальний розмір щомісячного довічного грошового утримання суддів у відставці з урахуванням різних надбавок не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, встановлених для осіб, що втратили працездатність. Тимчасово в період з першого січня дві тисячі шістнадцятого року по тридцять перше грудня цього ж року максимальний розмір щомісячного довічного грошового утримання судді у відставці не може перевищувати десяти тисяч сімсот сорока гривень.
Тимчасово у період з першого січня дві тисячі шістнадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі шістнадцятого року особи, крім інвалідів першої та другої групи, групи, інвалідів війни третьої групи та учасників бойових дій, осіб, на яких поширюється дія пункту першого статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, які працюють на посадах та на умовах, передбачених цим законом України, законами України про державну службу, про прокуратуру, призначені пенсії, щомісячне довічне грошове утримання не виплачується. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року виплата щомісячного довічного грошового утримання, призначеного відповідно до цієї статті, на період роботи на посадах, які дають право на його призначення або право на призначення пенсії в порядку та на умовах, передбачених законом України про прокуратуру, про наукову і наукову технічну діяльність, про статус народного депутата України, про державну службу, припиняється. На цей період призначаються і виплачуються пенсії відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.